Є повідомлення у нас із вечора із Харкова вчора про удари кабами по місту Харкову і по Харківському району. Якраз представники місцевої влади, обласної адміністрації Харківщини і міста, міський голова Харкова писали про серію вибухів у місті пізно ввечері вчора, приблизно об одинадцятій вечора. І за попередніми даними, як бачимо, повідомлення стосувалося саме ударів коригованими авіабомбами по місту. На жаль, росіяни досі ними добивають до Харкова. Ці планируючі бомби долітають до міста і наносять чимало шкоди, створюють значні загрози для місцевого населення. І зараз фактично стоїть питання, як протидіяти таким ударам, як збивати російську авіацію ще над Білгородською областю, над регіонами, якраз які межують з Харківщиною, для того, аби убезпечити місто від подібних ударів. Так, цих ударів зараз стало менше після того, як було погоджено фактично вогневий контроль над прикордонними районами Білгородщини вже високоточними засобами західного виробництва типу «Хаймарс» та іншими, але все-таки російська авіація продовжує діяти, продовжує свій терор бомбовий. Ми до теми бомбардувань ще сьогодні повернемося, оскільки є ще одне підтвердження використання ФАБ або КАБ три тисячі трьохтонної бомби на півночі Харківщини, але це вже стосується безпосередньо якраз ну, боїв, так, зони, де активні бої відбуваються, тому ми ще до огляду фронту сьогодні перейдемо і згадаємо і про цей інцидент. Тим часом є у нас також деталі з Донеччини. Там по прифронтовому Покровську продовжують росіяни бити різними, знову ж таки, засобами ураження. І вчора просто відбувся страхітливий терористичний удар іскандерами по місту Покровськ. Ми бачимо, які вирви ці ракети створили, там утворили у місцях влучання по Покровську. Дві таких ракети росіяни балістичних запустили по місту, і внаслідок цих ударів, а удари вони відбулися по приватному сектору забудови житлової, внаслідок цих ударів п'ятеро людей загинули і понад сорок було поранено, як повідомляє місцева влада. Ми бачимо просто звичайні будинки, одноповерхові садиби, і по них росіяни вирішили вдарити саме іскандерами М. Взагалі не вкладається в жодну логіку нормальної здорової людини от, е, такі удари, такі атаки, але не перші вони, і, на жаль, просто можна сотні таких випадків нарахувати вже коли росіяни застосовують <clears throat> надважкі ракети, надзвичайно руйнівні для ударів по подібних от районах житлової забудови. У цьому випадку, як повідомляє і обласна адміністрація Донеччини, і обласна прокуратура, це призвело саме до ураження цивільних людей, які мешкали у цьому районі Покровська. Серед поранених, зокрема, є і двоє дітей дванадцяти і тринадцяти років, і ці діти перебувають зараз у лікарнях, у медичних закладах у середньому і в тяжкому стані. У двох випадках бачимо різні наслідки цього удару, поранені діти і також загалом приблизно сорок людей постраждало внаслідок цих ударів і є п'ятеро загиблих. Удар цей відбувся вчора о дванадцятій годині дня, посеред дня. Взагалі Покровське, як ми знаємо, це місто, яке розташовано на ключовій трасі в районі ведення бойових дій на тому ж Покровському напрямку, так в районі Очеретиного, на захід від Авдіївки точаться бої у низці населених пунктів і в степах Донеччини. І фактично росіяни ставлять собі за мету вихід на трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, намагаються штурмувати і атакувати в тому напрямку. От нещодавно, буквально вчора, було підтвердження захоплення села Новоолександрівка з боку окупантів якраз у цьому районі. Залишається приблизно вісім кілометрів у ворога до траси вже згаданої Покровськ-Костянтинівка. Це те, що стосується обстрілів якраз на Донеччині прифронтових міст. Ну і подібні ж наслідки терористичних ударів фіксуємо в Одесі. Там росіяни били знову ж таки по цивільній інфраструктурі ракетами, очевидно, балістикою, бо Одесу часто обстрілюють балістикою з Криму. І ми бачимо якраз зараз кадри і продуктових складів компанії «Таврія В», яка якраз займається торгівлею, продуктами, ну, оптових фактично масштабах. І от по їхніх складах прилетіло, прилетіли російські ракети і знищили саме якраз ну, продукцію абсолютно цивільного призначення. Це, бачимо, питна вода, це харчі різноманітні і, ну, жодних ознак абсолютно, звичайно, що боєприпасів чи якихось товарів військового мілітарного призначення. Як ми це бачили неодноразово на інших, скажімо, таких подібних об'єктах, і агропродукцію, різноманітні склади росіяни атакували своїми і дронами, і ракетами. Ну і, знову ж таки, удари по епіцентрах, по інших там гіпермаркетах, складах. Все це вкладається абсолютно в логіку терористичної ворожої активності, діяльності, намагання знищити, ну, буквально базову цивільну інфраструктуру в великих українських містах, там, де зберігаються харчі, там, де зберігається найнеобхідніше для людей. В цьому випадку йде мова про Одесу і про знищені склади. От місцева влада опублікувала ці кадри, як і компанія «Таврія В», для того, аби показати, ну, весь, все жахіття якраз російських цих ударів і цілі, які ворог обирає для цих ударів. Будь-яке складське велике приміщення для росіян – це вже ціль, по якій вони готують, сполірують, скажімо так, нову свою ракету і намагаються от знищити цей склад. Не знаю, чи це логіка, що цей об'єкт може бути потенційно використаний для війська, чи просто для того, швидше за все, аби людей залякати і аби знищити інфраструктуру, яка забезпечує просто процеси життєдіяльності в великих містах, а такі великі оптові склади, безумовно, до такої інфраструктури належать. Ну, в той же час ми бачимо, що якщо ми говоримо про саме прифронтові і прикордонні райони, то триває вогневий контроль якраз по території ворога.
І в цьому випадку на такі обстріли Харкова кабами, на удари по Одесі. Наші відповідають, наші військові відповідають теж дроновими масштабними комбінованими атаками. Вчора пізно ввечері фактично почали надходити такі повідомлення щодо Білгорода і Білгородської області. Йшла мова і про Шебекіно, про Білгород. Російські пропагандисти почали писати, що обстрілюють ці два міста. І там іншими засобами, якщо ми про Шебекіно говоримо, то йде мова, очевидно, і про інші засоби вогневого впливу, не лише про безпілотники, але дрони долетіли також і до Білгорода, безпосередньо до цього міста. І от е, вже є низка і відео з цього міста, і повідомлень від місцевої влади, так званої, зокрема представник кремлівського злочинного режиму в Білгородській області Гладков заявив про масовану атаку Б П Л А на Білгород. Ну і місцеві мешканці назнімали достатньо відео, аби приблизно собі скласти уявлення про масштаб цієї атаки. Низку вибухів вони зафіксували от у районах міста. По яких об'єктах ці дрони прилітали, складно сказати. Видно, що там висотки, але от невідомо, чи це житлові будинки, чи це, власне кажучи, якісь виробничі потужності. От Гладков пише про те, що є там травмованих декілька, госпіталізовані внаслідок цих ударів, але ну нічого, скажімо так, масштабного, якщо ми говоримо про наслідки серед цивільних людей. Чотири квартири вибиті вікна, кілька багатоквартирних будинків там зачепило, якісь автомобілі згоріли. Ну це все такі дрібниці, бо коли ми дивимося на Одесу, на Харків, то наслідки зовсім абсолютно інші. Однак дронів було багато, і російське міністерство війни вже заявило загалом про тридцять безпілотників дронів над Білгородською, над Воронезькою областями. Звісно, що це міністерство так званої оборони, вони пишуть і звітують переважно про ліквідовані дрони, про ті, значить, безпілотники, яким вдалося збити, ліквідувати, знищити. От якраз Білгородську і Воронезьку область вони в цьому контексті згадують. І ніколи вони не повідомляють, звичайно, що про випадки саме влучань по різноманітних об'єктах. І от випадки влучань ми можемо побачити зараз на кадрах із Білгорода, от як саме прилітали ці дрони по різноманітних об'єктах, як місцеве населення на це реагувало. От можемо подивитися і послухати.
Беспилотник. Я заснял!
Ми бачимо, з захопленням коментує місцевий мешканець, що він засняв момент влучання дрона у якусь будівлю в Білгороді. Справді це, це нагадує такий феєрверк, доволі яскравий вибух. Город первого салюта, виправдана абсолютно назва для Білгорода. Ну і, скажімо, це така от реальність, в якій Білгород живе вже тривалий час, нальоти дронів, вже таке враження, що місцеві мешканці потроху до цього звикають, але ці дрони, звичайно, далеко не такі руйнівні, як російські каби, які летять із Білгородської області по Харкову, на превеликий жаль. Ну, в той же час мешканці так званої Б Н Р, Білгородської Народної Республіки, у прикордонних районах з Україною захищаються від безпілотників, від дронів в дуже-дуже незвичний спосіб. Вони розстеляють, ну деякі з них розстеляють на своїх будівлях, будинках, помешканнях на даху українські прапори. От український дрон від наших військових, який пролітав над прикордонною місцевістю на Білгородщині, зафіксував от такий цікавий випадок, коли на даху, як бачимо, будинку розстелено великий жовто-синій стяг. Прапор в такий спосіб, ну, припускають наші військові, що мешканці цього будинку намагаються просигналізувати, що вони підтримують Україну, що вони там проти Путіна і просять не атакувати там їхній будинок, їхній будинок дронами. Насправді, ударні дрони от у таких поселеннях вже на території Білгородської області, вони атакують лише ті будинки, де засіли російські окупанти. В більшості цих сіл місцеве населення покинуло свої помешкання і там заселилися якраз контингенти, підрозділи російських окупаційних військ, які продовжують далі вже бойові дії в прикордонних районах Харківщини. А це ці будинки, ці села прикордонні, вони використовують як пункти свого розташування, постійного базування. Тому, коли наша розвідка виявляє якусь групу російських солдат і офіцерів в одному з будинків в цих районах, по них прилітає, звичайно, прилітає от і дронами, і іншими засобами вогневого контролю і ураження. Тому тут не йде мова абсолютно про атаки по цивільних людях. В цьому випадку, ну, пішли місцеві мешканці от на такий крок, розстелили український прапор і сподіваються, що це їх вбереже від удару, від прильоту. Ну, якщо це російські солдати пішли на цей крок, це взагалі дуже і дуже цікаво, тоді цікавий поворот, власне кажучи, така воєнна хитрість. Ну, але я думаю, наша розвідка розбереться, хто в цьому будинку проживає і чи це можна розглядати саме як ціль, власне кажучи, от таку будівлю, як легітимну воєнну ціль.